Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Каменщук Тетяна Дмитрівна, я працюю старшим науковим співробітником Українського науково-методичного центру практичної психології і соціальної роботи. Сьогодні я хочу коротко поговорити з вами про особливості реалізації психологічної підтримки молоді в закладах професійної освіти в постковідний період. Пандемія COVID-19 торкнулася всіх аспектів життєдіяльності. Вона змінила світ, в тому числі систему освітнього процесу в закладах професійної освіти. Перехід на дистанційне навчання, зумовлений пандемією, став неочікуваним та доволі серйозним випробуванням для всіх учасників освітнього процесу. Не винятком стали і психологи. Після тимчасової розгубленості всім довелося прийняти виклик та швидко адаптуватися до нових реалій. Дистанційне навчання стало ефективним інструментом під час карантину. Зокрема, надало можливість психологу посилено зайнятися професійним зростом та самоосвітою, детально освоїти та практично використовувати інформаційно-комунікаційні технології зі здобувачами освіти, продовжити навчання технологіям психологічної підтримки учасників освітнього процесу в умовах пандемії COVID-19. Перехід на дистанційне навчання зумовив зміну формату річного планування. Саме тому, враховуючи напрямки роботи, планування проводиться помісячно та потижнево. Наслідки пандемії суттєво вплинули на всіх учасників освітнього процесу. Зокрема, учні потерпають від вимушеної ізоляції, від соціальної депривації, неякісного дистанційного навчання, дезорганізації, невпевненості у майбутньому, невизначеності. І це все негативно позначається на результатах навчання. Педагоги відчували дискомфорт щодо можливості повноцінної реалізації своєї професійної діяльності. Втрачалася здатність організовувати та контролювати процес навчання. При цьому кожен страждав від емоційної напруги та тривожився за здоров'я своїх близьких та за власне особисте здоров'я. Батьки були занепокоєні через посилену відповідальність за майбутнє своєї дитини, її навчальну успішність, психологічний та інтелектуальний розвиток, можливість правильно організувати дистанційне навчання.
За нових умов та викликів змінилися напрямки роботи працівників психологічної служби. Актуалізувалась потреба в пошуку нових форм роботи, які б дали можливість вдосконалювати свою майстерність, організовувати та надавати психологічну підтримку, соціальну, емоційну підтримку всім учасникам освітнього процесу. Особливості організації психологічної підтримки молоді в закладах професійної освіти в постковідний період спрямований на такі напрямки. Перше – це усунення психологічних та поведінкових наслідків, на зміцнення психологічного здоров'я, зокрема, забезпечення задоволення психологічних потреб, відновлення почуття безпеки, надання точної та своєчасної інформації, ефективних рекомендацій щодо вирішення проблем, а саме як створити атмосферу довіри, щоб учасники освітнього процесу могли легко висвітлювати свої почуття та думки під час цього психотерапевтичного процесу. Робота була націлена на здійснення ефективної підтримки психолога задля подолання різних наслідків і труднощів, які з'являються у дитини, розвитку, звичайно, і життєдіяльності в постковідний період та подолання стресу практично. Ця робота ґрунтувалася на методах пошуку альтернатив, способу самозбереження, розвитку навички емоційної регуляції, а також позитивної переоцінки ситуації. Нами було проведено ряд тренінгових занять, наприклад, таких як стрес як ресурс, формуємо стресостійкість та резилієнтність учасників освітнього процесу. Також був розроблений та складений окремий план-графік роботи з цими заходами, і проводилися ці заходи в рамках напрямку роботи профілактичного напрямку. Також робота психологічної служби була направлена на створення і підтримку безпечного освітнього середовища, вільного від будь-яких проявів насильства, на розвиток загальної психологічної грамотності, яка переважно ґрунтується на формуванні необхідних навичок справлятися з труднощами, що передбачає розробку ефективних психологічних заходів в освітньому середовищі, як в режимі онлайн, так і під час живих зустрічей, задля підтримки психологічного здоров'я молоді та їх психологічного розвитку. Робота психолога була направлена на злагоджування емоційного стресу дітей, який виник після сплеску коронавірусної пандемії. Дана підтримка є значно важливішою, аніж це було на початкових стадіях роботи. Саме тому особливого значення набувають психологічні заходи, які здатні підвищити моральний дух та навчальну мотивацію дітей під час навчання. Робота була націлена на індивідуальну та групову психотерапію, в тому числі онлайн-групи. Відомо, що коли людина страждає, інша людина або соціальна спільнота здатні забезпечити їй відчуття полегшення. Це приносить надію і зменшує відчуття ізоляції, пов'язуючи це з чимось більшим, ніж власний біль та самотність. Робота також була націлена на налагодження партнерських стосунків закладу освіти і сім'ями здобувачів освіти, як однієї із необхідних організаційно-педагогічних умов ефективної соціально-педагогічної допомоги. Психолог залучається до всіх аспектів психологічної підтримки учасників освітнього процесу. Психолог адаптує свою практичну діяльність до актуальної проблематики. Зокрема, вчасно надає консультації, щоб зменшити або послабити негативний вплив пандемії на навчання дітей, учнів, на загальну життєдіяльність їх. Враховуючи, що під час пандемії у більшості учасників освітнього процесу навчання проводилось онлайн, що в свою чергу впливало на своєчасність виконання завдань до закладу, то реалізація психологічної підтримки має спиратись на принципах позитивної психології в першу чергу, яка наголошує на сильних сторонах особистості кожного, Також варто допомогти викладачам адаптувати та освоїти новітні стратегії для дистанційного та змішаного навчання, такі як використання різних засобів подання матеріалів, групова робота, а також використання різного контенту, постійної підтримки, зворотнього зв'язку із дітьми, так і з батьками. Наприклад, це і онлайн-обговорення, що покращує взаємодію. При цьому враховуючи психологію учнів індивідуально і особливості кожного з них, в своїй роботі необхідно застосовувати психологічні техніки та вправи на розвиток життєстійкості особистості, зокрема, стратегії когнітивно-поведінкової терапії, а саме когнітивної переоцінки, рефреймінгу. Дані техніки допоможуть урегулювати емоції, психологічно впоратися з травмуючою ситуацією, з кризою, а головне, після цього повернутися не просто до кризового психологічного стану, але й стану оновлення, прогресу та підвищеної відповідальності, психологічної стійкості та життєстійкості. Основні механізми реалізації психологічної підтримки в постковідний період полягають у виявленні сильних сторін особистості, групи молоді, незалежно від віку, статі і групи, установок на особисте зростання та виявів вдячності, особлива поведінка має бути. Обов'язково залучати однолітків та вирішувати такі позитивні ситуації, навчатись вирішувати позитивні ситуації, позитивно мислити. Робота тренінгових занять проводилася в рамках проведення години спілкування психолога в закладі, яка передбачила один раз в місяць з кожною групою, поза проведенням заходів з інших напрямків роботи психолога. Це внесено в розклад номер 2. Вікна в розкладі можна враховувати також і <coughs> вичитка годин, щоб діти могли займатися в цей час, аби не відволікатися прогулянками по місту. Також ми складаємо окремі плани роботи в різних напрямках, безпосередньо план супроводу і підготовки до ЗНО, профілактика поширення суїцидальних тенденцій, булінг. Практикуємо створення постійно діючих тренінгових груп для дітей СЖО, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають в конфлікті з законом. В цілому робота психологічної служби в закладі професійної освіти налагодилася протягом буквально кількох тижнів, адаптувалася до нових вимог. І найважливіше, що кожна дитина отримала психологічну підтримку безпосередньо навіть в умовах онлайн-навчання. Це коротко про цей напрямок. І цікавим і пріоритетним напрямком роботи є як розгляд онлайн-інструментів онлайн-комунікації, як розвитку професійного бренду психолога. Ключовим повідомленням може бути, що в основі кожної активної комунікації лежать ваші цілі та сенси, якими ви наповнюєте свою діяльність, з урахуванням потреб цільової аудиторії. Комунікація – це процес обміну інформацією за допомогою вербальних та невербальних засобів з метою передавання та одержання інформації. Але я закликаю вас подивитися глибше. І комунікація – це взагалі-то поняття значно ширше і взагалі походить від слова «робити спільним», з'єднувати, єдність. Це єдність процесу. Це не раз в півріччя у Фейсбуці виставити якусь одну інформацію чи фото у пшеничному полі. Так? Комунікація – це спільне творення процесу освітньої діяльності, в тому числі комунікація – це обмін інформацією між учасниками освітнього процесу для досягнення навчальних цілей. Існують три рівні розуміння людини. Перший рівень – розуміння змісту, другий – розуміння почуттів, третій – розуміння бажань і сенсів. Варто проаналізувати, на якому з цих етапів чи рівнів людина, з якою ви спілкуєтесь, і на тому ж рівні слід висловлювати свої думки, для того, щоб бути зрозумілим для цієї людини.
Відомі також наступні методи комунікації – це контактний, дистанційний, прямий, непрямий, діалогічний, монологічний, приватний, офіційний. Це ті методи, які варто використовувати у психологічній роботі з нашими здобувачами освіти, в онлайн форматі в тому числі. Інтернет – це найпопулярніший канал комунікації. Для просування в онлайн-вимірі можна використовувати сайти проєктів, цифрову рекламу, банери або контекстну рекламу, Facebook, Instagram, TikTok, стрімінгові сервіси, відеоплатформи, підкасти, YouTube. Також засоби масової інформації, це як традиційні канали, радіо, телебачення, друковані матеріали, онлайн-ЗМІ. Можете давати інтерв'ю, брати участь у передачах, в яких ви будете нести інформацію профілактичного характеру. Це є дуже важливий як для зв'язку психологічної такої підтримки більш ширшої категорії населення. Або писати колонки і долучатися як експерти з конкретного питання. Важливими є персональні зустрічі з різними категоріями учасників чи з групами людей, в тому числі і з батьками наших учнів. Нова карантинна реальність дає все більше зрозуміти важливість дистанційного спілкування, і не варто чекати, що цей період так швидко пройде і все стане на свої місця, як і 2 чи 3 роки тому назад. Краще зараз адаптовуватись до нових правил і викликів і проявляти психологічну гнучкість. Комунікація через мережу інтернет має ряд своїх переваг. В першу чергу це швидкість, далі доступність, різноманітність форматів і персоніфікованість. Ну і, звичайно, нам якомога активніше варто показувати нашу діяльність у сфері психологічної підтримки наших учнів, в тому числі як просвітницький напрямок. Рекомендовані форми організації – це консультування індивідуальне консультування онлайн з використанням онлайн і доступних платформ з можливостями відеозв'язку або у форматі телефонного спілкування та листування. Ну і також це групові консультації, мабуть, це найбільш поширений формат роботи у текстовому форматі для окремих цільових груп з розміщенням на сайті закладу освіти або на своїх сторінках, або у групах <clears throat> учнів.
В цілому, оцінюючи діяльність практичного психолога в закладі професійної освіти, маємо відзначити, що, враховуючи загальну кількість напрямків роботи та видів допомоги, концептуальні підходи до здійснення професійної діяльності фахівця в системі психологічної служби має бути оновлене. При цьому слід враховувати і соціальне напруження в суспільстві, і ті реформи, які у нас зараз тривалий час реалізовуються, і також і зміни по напрямку децентралізації. Ви знаєте, що зараз реалізовується нова і подається новий документ, це проект концепції реформування психологічної служби системи освіти України, який розроблявся цього літа працівниками за участі працівників Українського науково-методичного центру практичної психології і соціальної роботи. Нами були проведені фокус-групові дослідження проблематики, з якою зустрічаються практичні психологи, соціальні педагоги, методисти, керівники психологічних служб в процесі своєї професійної діяльності. Нами були проаналізовані діючі нормативні документи та внесено пропозиції з приводу змін, які націлені на покращення ефективності діяльності фахівців психологічної служби і покращення умов роботи для цих людей. Тому сподіваємося, що цьогоріч на серпневій конференції це буде презентовано, і ми будемо мати надію на те, що і дане положення, дана концепція знайде свою реалізацію протягом наступного періоду нашого життя і нашої професійної діяльності. У мене сьогодні коротко все по нашій зустрічі. Я вам дякую за увагу і буду дуже рада стати вам корисною і в нагоді. І до нових зустрічей. Гарного вам і успішного навчального року. До побачення.